Доброго дня, малята! По порядку всі планети назве кожен з нас. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Він восьмий йде за рахунком, а за ним же вже потім і дев'ята планета під назвою Плутон. І ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Цікавий космос». Нам знадобиться чорний папір, клей, фломастери, а також ножниці і кольоровий папір. Це будуть наші планети. Спочатку ми беремо білий папір, малюємо ось такий полукруг, вирізаємо. Це буде наша планета Земля. Нашу планету Землю ми розфарбуємо синім і зеленим кольором. Ось так, синій, розфарбовуємо, зелений. Наша планета вже намальована. Так, ми це залишаємо в сторінку і беремо кольоровий папір і намальовуємо кружечки і вирізаємо. Це будуть планети. Планети наші теж вже вирізані, все в нас є, тому складаємо нашу поробку. Намащуємо клеєм планету. Так.
І приклеїмо. Ось так. Зараз беремо нашого космонавта, також намащуємо клеєм і приклеїмо. Перегортаємо. Ось так. Так. Ось так. І зараз наші планети будемо збирати. І ще ми додамо маленьких ось таких зірочок. Дякую за увагу. Робіть із задоволенням.